Мало хто знає, що банани можна, це горшечна культура, можна вирощувати їх в горшку. Ви бачите, ось він розцвітає банан, київський карлик, 1,50 м він висотою, і викинув от квітконіс. Під кожною пелюсткою вон там появляються по 12, по 15 бананчиків. А це квітконіс такий, він опускається вниз.
І ось такий горщик, скільки літрів?
Ну, літрів 30 горшок. Ну, у нас є суперкарликовий банан, який в 10-літровому горшку можна вирощувати.
Але уявіть собі, що тут ще є і дітки. Он одна дітка, оце друга дітка, і великий банан.
Так, і ось велика дітка.
І все це в одному горшку.
Да.
Уявіть, це нереально фантастично.
Все можна вирощувати в зимових садах, такі великі, а менші можна в кімнатних умовах.
І ось зараз він заплодоносив.
Бо є ще суперкарлик, який 50 сантиметрів висоти. Його можна в квартирі вирощувати біля вікна.
Я вважаю, це диво. От сьогодні це диво, що в горшку так гарно заплодоносив такий величезний банан.
Так. Да.
Супер.